Котики, сьогодні я не буду закутуватися в Snugpak, спальний мішок, адже ви все одно всі знаєте, який вигляд вони мають. Гарний спальний мішок форми кокон. Модель Еліт. Температурний режим від мінус п'ятнадцяти до мінус двадцяти градусів. Це Snugpak. Не промокає, дуже легкий, всього лише два кілограми чотириста грам. Розміри має, які? Правильно, два двадцять на вісімдесят. <laughs> Мінус двадцять градусів. Колір олива. Snugpak. Розміри в складеному вигляді досить компактні відносно інших виробників. Ну і це ж Snugpak.